Здавалося б, сонячний та ясний день для Луцька став неабияким трагічним, болісним та скорботним. Адже у Свято-Троїцькому соборі попрощались одразу із двома героями, які відчайдушно боронили нашу землю до останнього подиху. Два сини України, два захисники, два герої – Сергій Мочарський та Віктор Бущак – віддали своє життя за незалежність, і тепер з ними прийшов попрощатися ледь не увесь Луцьк.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвим володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів.
Віктор Бущак загинув 5 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Залізне Донецької області. Як кажуть близькі, він із перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити країну і не вірять, що тепер його немає.
Хорошою людиною. Він хорошою був людиною і доброю. І доброю людиною був. Якщо я не помиляюся, він з самого початку війни пішов на війну. Він був, да, десь приблизно 3 неділі назад ми бачились з ним.
Територіальну оборону.
Ну, і так.
Вчилися в технікумі разом. Дуже хороший, веселий хлопець був. Життєрадісний, дуже хороший. Велика втрата.
У Віктора залишилось троє дітей. Тепер він буде спостерігати за тим, як росте малеча, але вже з неба.
Як батько, як людина, як дуже хороший був. Він з першого дня війни пішов, він покинув свою справу.
А чим займався?
Він мав скупку. Він покинув і пішов за Україну, за діток.
Також Луцьк попрощався із Сергієм Мочарським. Герой віддав своє життя за незалежність 3 серпня під час виконання бойового завдання у селищі Нью-Йорк Донецької області. Рідні і близькі побратими та просто небайдужі лучани не могли стримати сліз. Сергій Мочарський мужньо захищав країну і врешті поклав своє життя, аби над батьківщиною було мирне небо. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. Вічна шана та пам'ять воїнам.